Всім доброго дня! Сьогодні двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року. І я сиджу на тій же лавочці, на якій кілька місяців назад я сиділа і записувала своє відео під назвою е, «Сиджу як безхатько». Е, це було, май-, мабуть, місяців п'ять назад. За цей час багато чого змінилось. Е, я отримала в оренду квартиру в соціальному будинку. Я дуже щаслива. Е, від цього хочу зразу відповісти на питання, тому що мені постійно задають в коментарях одне і те питання, скільки коштує оренда цієї квартири. Якщо без субсидії, субсидії, то ця квартира коштує біля двох тисяч доларів оренда в місяць. А так як це, м, квартири для малозабезпечених людей, то люди платять тридцять процентів від свого до місячного доходу. Тобто, якщо людина отримує соціальну допомогу в розмірі тисячі доларів, то оренда цієї квартири буде коштувати десь біля трьохсот доларів. Якщо людина працює, наприклад, як я, і отримую зарплату більшу, ніж тисячу доларів, то і оренда в мене буде більше, і тр-, буде, е, тридцять процентів від моє-, від моєї зарплати. І м, ще я хочу сказати, що багато чого, е, трапилось за цей час. У мене тоді було біля, коли я записувала відео, мабуть, біля п'ятдесяти чи, ну, максимум двісті чоловік підписників. Е, зараз у мене майже тисяча двісті. Я цього, чесно кажу, не очікувала. Я дуже вдячна, хто підписується, хто дивиться мій канал, хто пише коментарі, добрі коментарі, поганих коментарів мало. Я заблокувала, е, мабуть, тільки двох-трьох чоловік, які, ну, вже зовсім негарно писали. А так я нікого не блокую. І я дуже вдячна за підписку, за коментарі, за гарні слова. Я скільки добрих слів давно не отримувала. І тим паче це люди, з якими я, е, не знайома. І це багато, е, коштує чого, якщо люди, чужі люди, незнайомі люди можуть, мо-, можуть порадуватись за чужу для них людину, за те, що, е, у мене так, е, поки добре все складується.
Але хочу сказати, що під лежачий камінь вода не тече, і для того, щоб отримати цю квартиру, треба було щось робити. Я вже, по-моєму, розказувала десь в відео про це, ну і в коментарях писала. А зараз я хочу розказати одну з двох історій, які я обіцяла розповісти. Хочу розказати про другу історію, про історію знайомства з моїм земляком, ну це він так назвав себе земляком, афроамериканцем, який працює в нашому будинку і перевіряє квартири, чи є там таргани, чи ні. Так ось, це було тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Чому я знаю? Тому що тринадцятого червня ми з моєю дочкою перевезли всі е, самі необхідні речі, і я вирішила залитись, залишитись в квартирі на ніч, тому що мені потрібно було йти на наступний день на роботу, і пішки мені йти тут тільки тринадцять хвилин, п'ятнадцять, а від дочки їхати майже годину, і я нервую, і тому я вирішила залишитись і спробувати, як воно буде спатись мені на надувному матрасі, на надувному ліжку. І якщо буде все зручно, то я вирішила залишитись до тих пір, поки ми перевеземо мої речі, а якщо ні, то я могла повернутись до дітей додому. Так ось, тільки моя донька поїхала до себе додому, пройшло дві години, і стук в двері, я відчиняю двері, стоїть афроамериканець, який дуже гарно виглядав, і заходить і каже, мені потрібно перевірити квартиру на наявність тарганів. Я кажу, будь ласка. Ну, і він став там робити свою роботу, щось мені каже, і я кажу, вибачте, я говорю англійською не дуже добре. А він мене запитує, а ви звідки і якою мовою балакаєте? Я йому сказала, що я з України і розмовляю українською мовою. І тоді він мені відповідає на російській мові, на гарній російській мові, і каже, привіт, землячка. <laughs> Я була в шоці, тому що це США, це майже Вашингтон. І мені афроамериканець так е, каже і сміється. А я кажу, а в якому сенсі землячка? А він каже, а я вчився в Києві, в сільськогосподарському інституті. А я йому відповідаю, а я теж вчилась в Києві, в ка пе і. <laughs> І вияснилось, що ми вчились в один і той же час, тільки я закінчила інститут на два роки раніше, чим він.
І ми ще трошки так побалакали, і м, через тиждень він знову прийшов, перевірив е, квартиру, є таргани чи ні. Вони там ставлять е, в туалеті і на кухні такі е, паперові якісь ловушки. Е, ну, щось, мабуть, там таргани, якщо <laughs> заходять, то вони приклеюються, я не знаю. Ну, у мене, слава Богу, тарганів немає, але кажуть, що в будинку вони є. Надіюсь, що до мене вони не дійдуть, я їх терпіти не можу. Ну і ми з ним знову побалакали трошки, і я кажу: так я, може, з вами краще вивчу англійську мову, тому що якщо я щось не розумію, я у нього можу запитати російською, і він мені пояснює, і е, я можу так зрозуміти. Тому що якщо я розмовляю з моєю італійською подругою, то якщо я не розумію, я у неї можу запитати, вона мені повторить, а я все одно не зрозуміла е, цей момент. А тут дуже зручно. Ну, він приходить на десять хвилин перевірити квартиру, чи є таргани, чи ні. І десять, два рази приходив, і два рази десь по десять хвилин ми з ним трошки розмовляли. Так що ось було дуже цікаво. Е, називається е, «Світ маленький». Зустрілися в Вашингтоні. Ну, наш, наше місто – це пригород Вашингтону, на метро їхати всього п'ятнадцять хвилин. І зустрілися двоє людей, які вчились в один і той же час в Києві. Може, ходили по одним і тим же вулицям. Ну, було дуже-дуже цікаво і незвично. Так що ось, розказала я вам одну історію, другу я розкажу пізніше. Пробачте, в мене зараз дуже мало часу, і я, мабуть, чотири чи п'ять днів не знімала відео і не виставляла, тому що в п'ятницю, я не пам'ятаю, яке це було число, мабуть, двадцять друге, і ми перевезли всі речі, останні речі із будинку моєї доньки до квартири. Ну, це тільки ліжко, я, я, по-моєму, показувала ліжко, комод і тумбочка, ну і мої речі. Нічого нового я ще не купила, тому що це все залежить від моїх дітей, коли ми зможемо поїхати в магазин. Ми хочемо зразу поїхати подивитись, а потім, може, в онлайні щось. Ну, ми хочемо поїхати в Ікею, там вони ж так ставлять, як кімнати, і щоб, ну, було видно. А потім ми вирішимо, де купувати, в Ікеї чи в онлайні. У мене там є додатки, де можна купити меблі. А так я ходжу, купляю е, ну, такі мілкі якісь речі побутові, які потрібні в квартиру.
Е, так що ось такі новини. В неділю і в понеділок до мене приходили мої подруги, і ми трошки відмітили. Чомусь дочка написала міні, на, е, як буде на українське новоселье? Я, напишіть, будь ласка. М. І дочка написала моєму синові, що міні. Не знаю, що міні, може, якщо ми купимо меблі, буде не міні, а по повній програмі, подивимось. Так що ось так. Я закінчу своє писати відео. Я на вулиці цілий тиждень чи два тижні зовсім не гуляю, тому що у нас температура зашкалює тридцять сім тридцять вісім градусів. Сьогодні трошки так попрох- прохолодніше, тому що вчора ввечері е, був дощ на вулиці і трошки прохолодніше. Ну, я не знаю, я не дивилась, може, градусів тридцять, я не знаю. Ну, я от сіла так трошки в тіні і думаю, хоч подихаю. Е, До бабусі мені йти трошки пізніше, і працювала я сьогодні до двох, тому маю час е, відпочити, посидіти на е, лавочці, на вулиці і записати для вас відео. Все, до побачення. Е, Другу історію про мою, про знайомство з моєю італійською подругою я запишу іншому раз, інший раз.
I know it's ridiculous. I never thought I'd be in this situation, but I'm just like, I don't know what to do.
До побачення. Я дуже вам вдячна за добрі слова, за гарні емоції, за по- е, побажання, за поради. Дуже-дуже вдячна. До побачення, будьте здорові, хай вам всім щастить, безпечного неба, здоров'я, радощів і оптимізму побільше в наш важкий час. До побачення, дякую. До нових відео.